Від початку року в Житомирі правоохоронці виявили понад півсотні неповнолітніх, які розпивали алкогольні напої. Діти та алкоголь – речі несумісні, кажуть в ювенальній поліції, та розповідають, що регулярно проводять рейди, щоб запобігти таким правопорушенням. На один з таких дев'ятнадцятого липня запросили журналістів Житомир.інфо. Проходячи повз дитячий майданчик, побачили двох дівчат, які розпивали слабоалкогольні напої. Одній з них не було вісімнадцяти років.
Ну, ми перепрошуємо, що так вийшло.
Ми документально оформимо ваше правопорушення розпиття спиртних напоїв в громадському місці.
Та давайте не будемо, давайте не будемо це вирішувати. Ну, ми більш так не будемо, ми не знали, ми більш так не будемо.
Стаття сто сімдесят вісім Кодексу України про адміністративне правопорушення. Ви знаєте, що заборонено взагалі з неповнолітніми у нас, малолітніми, неповнолітніми розпивати спиртні напої?
Більш такого не повториться.
Тим самим ви вчинили ще одне адміністративне правопорушення, передбачено статтею сто вісімдесят Кодексу України про адміністративне правопорушення, доведення неповнолітнього до стану сп'яніння.
Більш такого не, не буде.
Та що говорити про неповнолітніх, ба навіть дорослі порушують закон. Зокрема, побачили двох чоловіків, які серед дня розпивали алкогольні напої. Поліцейські обмежились попередженням.
Забрали, бо Ні, прекрасно, що ви тут проживаєте, але поруч з вами діти, і ви який приклад подаєте їм своїм, своєю поведінкою, вживаючи алкогольні напої поруч з ними? Я вам пояснюю, ви, ви знаходитесь, ви знаходитеся в громадському місці. Це прекрасно, що ви зробили цей столик. Ви його зробили для розпиття алкогольних напоїв?
Правоохоронці також відвідали магазини, аби нагадати продавцям, що продавати алкоголь покупцям, яким ще немає вісімнадцяти років, заборонено.
Штраф шість тисяч вісімсот. Від шість тисяч вісімсот до тринадцяти тисяч сто, залежить від обставин вчинення правопорушення. На рішення по даному протоколу приймає адміністративна комісія Житомирської міської ради. І ми хочемо вам розмістити ось таку от кольорову. Ми бачимо, що у вас є не кольорова. Це дуже прекрасно, що у вас є біля куточку споживача. Чи можна вам таку розмістити?
У місті є магазини, в яких продавали алкогольні напої неповнолітнім, про що свідчить статистика.
Ювенальні поліцейські Житомирського районного управління поліції неабияку увагу приділяють питанню продажу алкоголю неповнолітнім. З початку року у мі-, лише у місті Житомирі було зафіксовано двадцять таких фактів порушення антиалкогольного законодавства і порушення з приводу продажу алкоголю неповнолітнім продавцями торгівельних об'єктів.